Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо просту, але в той же час неймовірно смачну страву – картопляні зрази із тушкованою капустою. Для приготування страви я буду використовувати наступні інгредієнти. шість-сім картоплин середнього розміру, одне куряче яйце, борошно чотири столові ложки, але в будь-якому випадку дивитеся по консистенції вашого картопляного тіста, регулюєте більше або менше додаєте борошна. Капуста тушкована, друзі, буквально вчора я викладав відео тушкованої капусти з чорносливом. Повірте мені, це ідеальний варіант для начинки для картопляних зраз. Просто супер рецепт. Подивіться, а я ще під цим відео дам посилання. Також петрушка свіжа зелена, сіль по смаку, суміш різних спецій, одна чайна ложка без гірки. Всі ті спеції, які вам подобаються, які ви найчастіше використовуєте. І одна чайна ложка неповна чорного меленого перцю. Ось і всі інгредієнти. Картоплю ми миємо, чистимо, відварюємо у підсоленій воді. Ось тут, друзі, сіль ви регулюєте самі по смаку. Після чого картоплю товчемо і додаємо до неї одне яйце, а також борошно. Тут ви регулюєте борошно більше або менше. Я додавав чотири столові ложки. До капусти ми додаємо всі спеції, суміш спецій, чорний мелений перець, а також мілко нарізану петрушку. І знову ж таки також це все перемішуємо, всі інгредієнти. Формуємо ось такі зрази з начинкою із тушкованої капусти. І відправляємо їх на пательню з попередньо розігрітою соняшниковою олією. Смажимо з одного і з іншого боку до ось такої гарної золотистої шкоринки, як ви бачите на своїх екранах. Як бачите, все дуже просто і швидко. Робимо невеличку презентацію і, як кажуть, смачного, друзі! Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми рецептами е, інших цікавих страв. Мені також буде цікаво, можливо, я їх також приготую е, і зніму про це відео. Знову ж таки, ще раз щира дяка всім і до нових зустрічей!